Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав грайлик. Давайте з ним привітаємося і скажемо, що ми раді його бачити. Ми дуже раді тебе бачити. Дітки, вимовляємо разом. Ми дуже раді тебе бачити. Діти, що це? Як це можна назвати одним словом? Вірно, продукти. Так, це продукти, які ми вживаємо в їжу або харчуємося, і їх можна назвати продукти харчування. А які ви знаєте продукти харчування? Зараз дізнаємося, які бувають продукти харчування. Коли ви підете в магазин, ви будете знати назви продуктів. Діти, це що? Так, молоко. Молоко – це молочний продукт. А це що? Хліб, булка. Це хлібобулочні продукти. А це що? Так, м'ясо. М'ясо – це м'ясний продукт. Діти, а які ви запам'ятали продукти? Вірно, молоко. Так, хліб, булка, м'ясо. Пропоную вам пограти в гру «Один багато» і будете знати, як можна сказати, коли у вас багато продуктів. Діти, у вас є молоко. Молоко одне. А якщо багато, то молока. Повторіть. Молока.
Якщо у вас є хліб, це один хліб. А якщо багато, то хліба. Повторіть. Хліба. У вас є м'ясо, м'ясо одне. А якщо багато, то м'яса. Повторіть. М'яса. Діти, а зараз ми дізналися, як можна сказати один та багато на продукти харчування. Молодці! Ми сьогодні з вами називали продукти харчування. Ви будете знати їх назву і будете допомагати батькам купувати їх. Дякую за увагу! До побачення!